Привіт! Слухайте, я зараз знаходжуся в районі свого міста, в якому я живу все своє життя без, без виїзду, без, без проїзду. Просто от як народилася, так і живу. Район у нас тут є один. І у мене тут завжди і є купа друзів звідси, з цього району. І хрещениця, куми. Коротше кажучи, всі. І я, блін, як заїжджаю в цей район, то наче реально перший раз. Я так блукаю в цьому районі, що це просто кошмар. Просто путаю. Мене навіть Google карта, в яку я тільки що забила, і то довела кудись непонятно куди. Поїхала там позабирати це всякі для роботи, коротше кажучи, всякі такі прибамбаси для хлопців для роботи. І оце вже дві години як петлею. Заїхала кудись, воно таке все розкидане. Блін, ми ж шашлики сьогодні хочемо жарити, а я просто ганяю. Зараз заскочу ще до цей, кудись, якісь ковбаси. Треба роботнику своєму якусь сумку приготувати на вихідні. Поїсти щось там, щось таке. Ну і, коротше, а саме оце цей район. Я не знаю, чого я путаю. Я в цьому районі пам'ятаю тільки одну тільки криничку. Оце від якої я завжди відпираюся. Оце коли мені доводиться сюди їхати, я в Сережки питаю, куди їхати від кринички? <laughs> Коротше. І тільки тоді можу зорієнтуватися хоч трохи. Сам по собі цей район, ну, прикольний. Він е, отак якась, ну, по-перше, він великий дуже. Це в нас називається Лиса гора. Поняття не маю, чому він так називається, якщо воно знаходиться внизу. <laughs> Але е, таки Лиса гора. Не знаю. Я історії цього району, в принципі, не знаю. Коротше, дивіться, хмарки в нас знаходять. Ой, яка церквочка. Хмарки в нас знаходять. Щось мені здається, що це не дуже добре. Дивіться, яка вчора була гарнюща погода і яка сьогодні. От тільки ми хочемо шашлики пожарити біля костра посадити. Оце бачите, що робиться. Це опять я вам скажу. Ви замітили тенденцію? Як тільки ми палимо костер, на слідуючий день починаються холода, там а, дощі якісь. <laughs> Так що очікуйте, бо ми сьогодні таки будемо е, цей костер палити. І отут ще оце мені не нравиться. Оце Лиса гора, і подивіться, де вона аж далеко ну, знизу, типу, знаходиться. Це мені ще не нравиться оцей виїзд.
Привіт, моя красота. Так, допоможеш мамі? Ой, зараз ми, мабуть, розфасуємо, звісно, бо я купила там Віталікові щось поїсти. Та нам, в общем, зараз давай розфасуємо. Я просто, синок, подумала, що може він... Блін, якщо я йому сама куплю особисто пиво, <laughs> це роботнику нашому, то може він хоч не буде пити горілку. Так, носків йому купила. Це Віталікові. Ковбаси, хліба, пива. Вчора ще каву чи що він там брав у магазині. Оставила гроші, щоб він щось там взяв. І це я йому, типу, виходний отакий буду устраювати. Ні, зараз Віталікові ми передачку давати не будемо, бо у нього ще багато роботи. А якщо ми йому, син, дамо передачку, відкривай. Якщо ми йому дамо передачку, то він працювати не буде. Мама собі ось, о, мама хліб купила, купу. І потім ось його ковбаска, ось такі сосісочки, бач, пол напівкопчені. І ось його, оці твої такі любимі штучки. Так, замаринувала то шампіньончиків, що в мене було трохи. Залила зараз гарячою водою картоплю на запікання. Замаринувала цибульку. Сережка наготовила посуд, бо в бесідки будемо сидіти. Сережка перетягнув уже мангал під кришу, тому що дощ пішов. Ну, я ж кажу, <laughs> як тільки, як тільки ми хочемо просто спокійно собі посидіти в гарній погоді, як завжди, якась погода взагалі не гарна. Так, треба пересадити цього. Ой, яка романтична обстановка, слухайте, зелена травичка. Таке якесь небо, наче казкове. Ну, воно таке, воно дощ, дощове. Але дощ начебто перестав іти, але він такий пішов, перестав, пішов, перестав. І Васик все в бесідку тягає, да, синку? <laughs> Так, я вже й картошку поставила пектися. Коротше, замаринувала ті шампіньйони, які були то, на цьому. Обережно, ти так не ходи задки, ти що? О, і це. І все, і вже й картошку поставила. І воно зараз бистренько все зробиться. Дя, дя, булька. Сусіда теж відпустили вже. <laughs> Не побачимо його. <laughs> Двоє суток опять. Того Віталіка, ну диви, як красиво, да? Вже подиви, яка хмара, ге?
Ага.
Вообще, оце то знайшла. О, ти вже будеш надівати.
Да, вже.
Боже, геть.
Починаємо процес.
Це вообще... Ні, ну це така погода, звісно, це... <laughs> Це, звісно, що то. Це факт. Ай, красота. Пішов дощ, перестав, пішов, перестав.
Красивенько.
Кетчуп там есть?
Да, щось трошки там. А я забула щось за кетчуп. А соєвого соуса нема? О, то хорошо.
Трошки оставив.
Що, смачно папа підготов... підгодовує трохи? Булька, а тебе ніхто не підгодовує, да, моя маленька? Так вона хоче того шашличка.
Все, тікай сюди.
Дощ іде. Геть іде дощ. Але нам, нам то воно взагалі не заважає. <laughs> Ми собі такі сидимо. Ану, наші шашлички.
Я думав,
Що?
я думав, може за Снайкерс Лайн або Баунті взяти. Але взяв клубнику. А вона за дві гривні.
Переченців багато.
Це в нас, це в нас просто, знаєте, що в нас сьогодні все-таки Івасик перший раз в житті сам все-таки уговорив мене, я йому показала коротшу дорогу до стадіона, виходить. І він перший раз в житті сам на велосипеді поїхав на тренування на дев'ять ранку.
Булька! Та ну булька, ну що це таке?
Да, Івасяндрику? Десь там, правда, приблудив, да?
Да.
Ти...
Та ні, я, я вспомнив, як до Хрещеної їхати.
Ага, ну спочатку він не міг знайти, там є дорога така, о, і він з вулиці ніколи тудою пішком не ходив, получи?
Ходив.
Коли?
З тьотю Вітою.
А, з тютю Вітою ти тільки один раз ходив.
Ага. Неправда, два рази.
А я ж вчора його повезла тою дорогою, як він мене почав уговарювати. То я його, виходить, повезла. І, виходить, показала туди і назад, прям провезла, типу, щоб він запомнив. Який дощ, прям геть дощ.
Ну, передавало сильний дощ.
Прям сильний передавало. Боже, добре, що ми вчора все хоч таке встигли. Правда, я покрасити нічого не встигла. О, і, коротше кажучи, ребята, ще тут є новость. Помните, я вам казала, що я там пообіцяла Сережки, що якщо ми доставимо забор, то я там від чогось відмовляюся. Ну, в общем, я ж отож, типу, дала слово, що я відмовляюся від забору, <laughs> від забору до, до города, якщо, ну, буде забор у цьому. Ну, в общем, що я скажу? Як дала слово, так і забрала. <laughs> Да, моє слово, що хочете, з ним і роблю.
Моє слово.
У мене там все-таки оце ця затея, і я вважаю, що її треба реалізувати. Ну, тому що, ну, от ви побачите, що то буде воно прикольно. А, але що, а забор тоді вже буде ставитися так, як, в принципі, і планували його ставити. Ну, все рівно, отак я хочу. В общем, сьогодні прям я його те слово забрала, тому що в мене появилась опять геніальна ідея. Я вже прям на все повністю обрисувала все з себе в голові, і в мене вже прям вся картинка живе. Перки треба по-бистрому реалізовувати. Але вже мішає дощ, я б вже, мабуть, і сьогодні по це оце ті стовпи закапувала б.
Ну те, що курточку вділа та й пішла.
Резко, резко, я ж кажу, резко. <laughs> Ну, тим паче, в нас для того забора все є. В нас і оці стовпи є, і, і дерев'яшки є, все в нас там є. То чому б ні, якщо таке так?
Даже лопати є.
Я вже всіх задовбала цим забором. Ну, блін, у мене просто оця, оця задумка. А ці, поки папа одвертається, то Ваня тире. <laughs> О, смачно? Смачно?
Ну, наче на піаніно грає. Тін-тін-тін-тін-тін.
Да. У нього зараз якийсь ростущий організм. Його неможливо прогодувати. <laughs>
Діло до літа йде.
Да, да. Так, все-таки над нами йде дощ. Але у нас ось така красота. В общем, грибочки вже запікала, бо в нас жар там закінчувався, поки шашлик жари- жарився. Але від того вони не будуть гіршими. Так, маринована цибулька, шашличок, цей. Отакого.
Смакотень.
Да. Оце, коротше кажучи, отакий у нас сьогодні обідик. Все, хлопці, смачного!
Дякую вам теж.
Ого! І Васик нам же ж тігра вчорашнього показує. Це ви на уроки е, англійської робили?
Да.
Боже, я... <laughs> Ти що, красота то яка! Дуже гарно. Коротше, оце сидимо, ми поїли шашлички, оце все сидимо. І що ми <laughs> да, перехватили?
Перехватили легенько.
І на домашньому консиліумі ми вирішили, що ми, куди ми Івасика нашого відправимо. Коротше, розкажу вам трошки. У нас просто він дуже, він у нас дуже добрий і дуже хороший хлопчик. Ну, він там не б'ється, в общем, не, не заривається, нічого поганого, ну, не робить. Але він самий найменший взагалі на районі. Ну, типу,
А на районі самий менший.
самий менший, да. І з усіма, з ким він усього дружить, це там і сусідською хлопчиною, то да, там ніяких проблем нема. Ну, вже оці з інших вулиць до нас приходять і, ну, вони до нього чіпляються.
Ну, в общем, то як не з сокирою за ним бігає, то розказують, що будуть булінгувати, то розказують, що він мамин синочок, то багато всього розказують, коротше, матюкаються. Ну, це я, це я не з його слів е, е, знаю це все. Це я сама особисто бачу і сама особисто чую, бо я виходжу і в цей момент це все бачу. Ну, не встигаю, якби, щось сказати, <laughs> скажімо так. Та я й чужим дітям нічого, в принципі, і не кажу. Мамі одній попиталася сказати, так вона, якби, їй було однаково, в общем, вона повірила.
Після того, як вона сказала, що ти мені нічого не кажеш.
Да, вона повірила скоріше своїй дитині, хоча знає, що дитина обманює. Ну ладно, то не будемо говорити про це. Суть не в тому. Суть в тому, що і на це літо я просто вирішила, що коли оці з інших вулиць будуть приходити до нас на вулицю і будуть цих менших, бо він не один же ж тут менший, будуть цих менших до них чіплятися, так як дзвінки до мами, ну, е, нічого не рішають, то я вирішила, що я просто буду визивати поліцію, і хай вони фіксують і говорять з батьками самі, хто там прав, хто там, ну, не прав. Ну, типу, логічно, до дітей я нічого взагалі не кажу. Але тут е, один його друг, теж старший, сказав, е, там питання по школі в нас, і він сказав, якщо ти захочеш переходити, типу, в е, іншу школу, то переходь в мою, а, бо тебе два хлопчика там е, в другій школі будуть булить.
Будуть булить.
І я то вже не видержала. Ну, вони дійсно старші од нього. А воно ж таке йому, щоб тільки друзі були. Ось о, погулять, побігать, покататися на великах. Ну, він любить просто д- дружить. І ми вирішили на домашньому консиліумі тільки що те, що я не хотіла робити, але доведеться то зробити, що для свого самозахисту а, відправимо його на кікбоксинг.
Але прийде.
В общем, він же раз у нас ходив, бо він дуже міцний, і в нього дуже такий, він, ну, і, с- і, і удар такий гарний, і сила в нього є. Ну, малий, ну, <laughs> що тут скажеш, він просто малий. Хоч і міцний, но малий. Зрозуміло, що він не може дати здачі старшим, чисто із-за свого віку, що він просто боїться, що він малий. То це ми вирішили, да, Івасику?
Угу.
І, напевно, з понеділка поїдемо і запишемося.
Ти теж можу сам договоритися.
Договорись? Добре, договорись. А він сам договориться.
Я директ... Я директора знаю.
До директора, це директор спорт- спортшколи, то він сам збирається договарюватися. Ну, це й порішає, що хочеш. Так що отаке. Так що буде наш Івасик ще ходити на кікбоксинг. Тому що мені вже навіть і куми, і там всі говорять, що ну відправте його, нехай, ну, б'ється. Ну я не хочу, щоб він бився. Ну, типу, як мама, я взагалі не хочу, щоб дитина билася. Але знаходячись в нинішній, в нинішній ситуації, коли просто діти не вміють, ну, дружити. А, а ще чого я знаю про всі їхні, ну, слова до нього, смски там і все, тому що в мене встановлений батьківський контроль.
І це не він мені розказує, а це я все бачу. Оті смски матюкливі, оте, оте все. Так що я це все сама бачу, тому якби то не то, що, що мені буде хтось там говорити там із цих е, мам, чиї діти це роблять, що я придумую, а типу їхні діти, ну, святі. Е, я це сама бачу, бо в мене всі смски в мене на телефоні, всі записи, е, ну, там, типу, батьківський контроль, я можу прослуховувати, що робиться навколо, і записувати. І воно в мене теж все є. Так що, і щоб не робити, то знаєте, не, я не люблю сваритися, не люблю конфліктів. А доказати другим батькам, ну, то з, е, вообще просто нереально щось. Ну. А, так що, отаке. Піде наш Івасик ще й і биться вчиться. Хоч і не хочеться, но надо.
Що це биться?
Я тільки що походив.
І хто кого?
Ну, подивися, хто кого.
Ну, типа я.
<laughs> Ти виграєш. А що це в тебе за дирявий носок?
А потім.
Ось.
Де ти його взяв?
Не знаю. Це після легкої він в мене продирявився.
Нічого собі легко було.
Серйозно?
Да. Це я приходжу.
Нічого собі.
Ой, щось в мене з носочком не так.
А уходи все було нормально?
Уходив, все було ненормально.
А як?
Дивлюся. Порепало.
На легку йшов, нормально було.
На легку, да.
Це він так стартував, що аж про це.
На легко, як ішов, то він цілий був? Обалдіть носки. Зніми їх. І викинь кудись.
Снимите это.
Так. Ці поки граються, то я вже стірку воно закидую.
Граються?
А що це? Це не гра.
Це сражение.
Ага.
Це битва.
Ага, поки вони тут сражаються, то я стіркою, стіркою займаюся.
Короче,